Настю, ми з тобою не бачилися більше ніж півроку з моменту, як ти стала суперфіналісткою проекту «Голос.Діти». Як твоє життя за цей час змінилося? Ти відчуваєш, що тебе стали впізнавати на вулицях, що ти стала зіркою?
Ну, можливо, я дуже, дуже, дуже маленька зірка, така навіть зірочка, <laughs> так сказати. Звісно, деякі стали більше звертати увагу на мене та спілкуватися зі мною, особливо однокласники та в школі.
Особливо хлопці, мабуть.
<laughs> Ну, не тільки.
Ти відчула, що проект «Голос.Діти» і цей тур «Потап Діти» тебе змінили? Що ти стала дорослішою, можливо, самостійнішою?
Він здружив усіх учасників, які поїхали в тур, і я навіть не уявляю, що я просто буду робити після того, як тур закінчиться.
Ти відчуваєш, що Потап для вас став таким другим батьком у цьому турі?
Є таке.
Коли ти була у команді Потапа, коли ти вийшла у суперфінал, всі жартували, що був Потап з дорослою Настею, став Потап з маленькою Настею. Ти з Анастасією Каменських познайомилася?
Так, я вже знайома з Анастасією. Було один раз я з нею зустрілася. Я попросила в неї автограф, і вона написала самій талановитій і сміливій дитині на світі. Написала.